Всім привіт, друзі! Сьогодні ми граємо Roblox. Сьогодні ми граємо Roblox. М, Roblox, да. Це карта називається. Гра називається Murder. Виграв убійця, да, жаль. Так. Да. Шерифа убили. Так, ну, ідемо вибирати карту. Я хочу вам показати одну заничку. З- заничку. Чи ви знали, чи ви не знали, що тут є таке open, а тут оп, оп, оп. Дай, дай, please, дай. Я граю вже цей Murder якийсь там другий раз, а колись грав. Колись грав рік назад, точно грав. Рік назад, да. Я не знаю, яка карта буде, бо я не голосував за карту. А, така. Я не віно, жаль. Я хотів би бути мардером або шерифом. Я думаю, що це вона. А, вона минулий раунд стояла. Я слідкував за ними. Окей, я буду тут. Ніхто мене не знайде. Вона двигається. Вона двигається. Не двигається, а якось іде там по-українськи, як воно, як воно називається. Якщо ви знаєте, напишіть коменти. Так, так, так. Ой, я упав. О. Хай вона стоїть, щоб вона мене не бачила. Так, я хочу щось можу купити. Я не знаю, як тут купляти. Знаєте, напишіть. Бо я нубасік. Да. Нічого нема, нема нічого купляти. Тут щось є, давайте це во радіо. Ні. А як це включати? А як купляти бокси? Ех, а де що куплять? Дай мені цей бокс. За чотириста цих, а в мене нема чотириста, ладно. Підкоплю. Пишіть коменти, чи мені знімати Майнкрафт. Може, Майнкрафт буде більше переглядів.
Я думаю, щось тут буде. Е, ні, тут не буде занички. Я більше нічого не знаю. Я такий нубасік в цій грі. Надоїло просто собі. Просто на одному місці. О, шериф, во, там шериф біля нас. Ось ця дівчинка шериф. Опа. Ну, я туди не йду. Спасите. Ну. Bye-bye. Монетку заберу. Bye-bye. Я чули, я чув, що когось вбили. Да, ми виграли. Відкриваємо двері. Як, е, спід... Як ми в підвалі були. Як типа ми в підвалі були, але ми в машині. А, мардер просто вийшов або шериф убив Херу. Ну, давай добавимо, ладно, пожалію її. О, я теж так думаю, бо всі хочуть ці дом два, чи як їх там. Хотел. А я хочу хотел. Всі думають, що саме крутіше це це. Як там, дом два чи що там. Мовч. О, це що таке зелене? Зараз нажму, можливо, на нього. Ні. Давайте далі грати. Я вже забувся, як цю гру грати. Я опять не виновен. Дайте я буду шерифом. Тут просто буду, і мене ніхто ні- ніколи не знайде. Я так думаю, давайте, давай. О, ну. Там девочка ця. Я не хочу йти до неї. Ця девочка убийца. Ну, це ця девочка? Ні, ні, вона була не одіта. Де ця девочка? О, нож. А можна його взяти? Ні, а цей можна? О, ну-ка, а тут що є якась таємна? Ні, тут її нема.
Так, так, так. О, вот ця, вот цей мардер, вот вона. Ось мардер. А це шериф. Шериф то ось. Е, як вона? Це нечесно. Давайте. Шериф, надо було раніше. Надо було, правда, раніше. Бо мене вже били, а шериф уже її вбив. Ах. І я не виграв. Піпець, одна секунда прийшла. Ну окей, вибираємо карту. Давай. Давай це, да. Все, я стою тут і пішов. То сюди підемо. Що це за лице, а? А? Теж відкрив. Угу. Зараз будемо грати через кілька секунд. А, давай. Граємо. Я мардер! Я мардер! А, це оцей пацан, який там сидів. Я мардер. Угу. Так, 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 щось замокло. Надо. Е, а як вона знала, що я цей шериф Вікторі? Ну ладно, я хоч би кількох убив. Двоїх або троїх, не пам'ятаю. Надо було всіх підряд убивати. Може, я стану мардером, то я не буду таким підозреним.
А я не знаю, чи можна моїм ножиком кидатися. Ну, моїм ножиком кидати цей ніж. Я не знаю, чи можна. Чи це треба купити якийсь ніж або, або такий. Або якось таке вибити. А вона сміється. Хі-хі-хі-хі. А вот, what so fun. Funny, funny. Чо ти радієш? Так, ну, йдемо сюди, сюди. Хоч би я був мардером, хоч би я був мардером, хоч би я був мардером. Так, я опять. Так, я опять цей. Я їй не довіряю, оцій дівчинці. Я їй, я їй не довіряю, правда. Я вже знаю хто. Я вже знаю хто. Да, Віктор, і ми виграли. А, цей, я думав, що оцей. Оце вой, біля якого я стою, біля цього хлопчика. Я так думав. Ну, да, ми, це була бистра ігра. Ну, добре, друзі, і всім будемо прощатися, і всім пока-пока.